Казка про овочі. Посварилися овочі на городі, хто важливіший та хто головніший. Огірки та помідори, квасоля та картопля такий галас вчинили, що всіх горобців розігнали. Капуста запихтіла. Що ви репетуєте? Ясно, що важливішого за мене овочу немає. Он скільки я місця на грядках посіла, і водою мене хазяйка найбільше напуває. Морква на такі слова аж з землі до половини вилізла. Ах ти, товстухо, подивись, яка я красуня, а вітамінів скільки собі вміщую. Куди тобі до мене? Щодо вітамінів, втрутилася цибуля, то ви б усі мовчали, а вже як мене хазяйка любить. Як різати починає, аж плаче від жалю. Зрозуміло ж, хто тут головніший. Ну, як вже казати, хто головніший, то це я, наголосила картопля. Вже як біля мене пораються, і підгортають, і прополюють, а жуки та личинки руками збирають. Ой, та помовчи вже, теж мені овоч, загорлала квасоля. Ти ба, яка ти брудна, ні форми, ані кольору, жах. А я гладенька, рівненька. А квіти мої не гірші за тих, що на клумбах, а вже як зварити, то за смаком не гірша за тебе. Довго сварилися овочі, і, мабуть, якби не коріння, то й до бійки дійшла б сварка. А так тільки похрипли всі на вечір. А баклажан, як найрозумніший, сказав: годі лаятись, зараз хазяйка прийде, буде вечерю готувати. От і побачимо, хто з нас головніший, кого вона більше полюбляє, та до вечері і візьме. Прийшла хазяйка, трішки картопельки копнула, цибулю зрізала, моркву висмикнула, взяла і квасолю, і перець, і баклажани. В одній каструлі кипить борщ, поруч у горщику рагу овочеве. Сидять овочі, пихтять, розварюються, один одному в очі не дивляться, бо соромно. Усі свої смаки з окропом змішали, пахощі на всю кухню. Зрозуміли, малятка, в чому сила цієї казки? Хоч який ти будь гарний та розумний, талановитий і обдарований, а тільки тоді твої якості людям на користь, коли докладені вони до загальної справи. І робити цю справу треба дружньо та разом, а вихвалятися та сперечатися – остання справа.